Командування сухопутних військ Зе Ес У назвало ім'я воїна, якого росіяни розстріляли на відео. Це військовослужбовець тридцятої окремої механізованої бригади Тимофій Миколайович Шадура. Він вважається зниклим безвісти з третього лютого дві тисячі двадцять третього року після боїв у районі Бахмута. Остаточно його особу підтвердять після повернення тіла. Російські окупанти вкотре засвідчили, що головною їхньою метою в Україні є лише звіряче винищення українців, заявили у Генштабі. Жодна смерть нашого воїна не залишиться без відплати, але у законний та справедливий спосіб, наголосили у командуванні. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вперше публічно визнав так звану диверсію в Мачулищах двадцять шостого лютого, коли пошкоджень зазнав російський радіолокаційний літак А п'ятдесят. Диктатор заявив, що білоруські спецслужби провели операцію і затримали так званого терориста українських спецслужб і його поплічників, які начебто причетні до вибуху літака А п'ятдесят. Лукашенко не вдається в деталі, як саме білорусам вдалося вирахувати так званого диверсанта. За його словами, цитую, «допоміг Бог і сталося диво».
Меня поразила в этой операции одна вещь – использование высочайших технологий. Они создали ему специальную программу, скорее всего, ЦРУшники, американцы. Они ему вручили специальные телефоны, по которым они отслеживали каждый его шаг в аудио-видео режиме. Команды шли от эс бэ у беглым за границей, в данном случае Польши.
Служба безпеки України виданню «Українська правда» заявила, що не має намірів коментувати слова людини, що називає себе президентом Білорусі. Що стосується будь-яких випадків так званої бавовни, то про неї будуть говорити після української перемоги, зазначили у спецслужбі. Також на заяву Лукашенка відреагували і в О П. Михайло Подоляк написав у Твіттері, цитую, «Удар по літаку-коригувальнику А п'ятдесят – антитерористичний акт, який здійснили місцеві партизани». Польща цього тижня відправить в Україну десять із чотирнадцяти обіцяних танків «Леопард два» німецького виробництва, так заявив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак, передає Sky News. Варшава першою із західних союзників передала сучасні «Леопарди», чотири вже перебувають в Україні. Також Польща надасть шістдесят танків П Т дев'яносто один «Тварди». У Міноборони Польщі спростували інформацію про те, що системи «Петріот» вже в Україні. У інтерв'ю виданню «Ла Разон» міністр оборони Маріуш Блащак мав на увазі, що рішення про передавання Києву «Петріот» ухвалили завдяки зусиллям Польщі. Помилку пояснили проблемою з перекладом.
Ес Бе У зірвала плани російської розвідки захопити владу в Очакові на Миколаївщині. У результаті масштабної спецоперації затримали агента Головного управління Генштабу Збройних сил Ер Еф, який збирав розвіддані для захоплення українського міста. За даними слідства, російська воєнна розвідка наказала йому схилити до співпраці з окупантами керівництво міської ради. За це меру міста пропонували обрати посаду у разі захоплення південного регіону. Втім, він проявив патріотичну позицію, повідомив Ес Бе У про спроби вербування і сприяв викриттю ворожих планів.
Встановлено, що агентом ГРУ виявився колишній командир одного з центрів спеціальних операцій Збройних сил України. Згодом він влаштувався до Очаківської міської ради. Після повномасштабного вторгнення з посадовцем встановила зв'язок російська воєнна розвідка для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України.
Постраждали чотирнадцять людей, троє з них у тяжкому стані. Службовий автобус Кабінету міністрів Вірменії вранці потрапив у Де Те Пе, повідомляє агенція «Арменпрес». Аварія сталася у Єревані. Автомобіль зіштовхнувся з автобусом. За попередньою інформацією, всі пасажири автобуса – працівники апарату уряду. Постраждалих шпиталізували у різні лікарні Єревана. За фактом аварії правоохоронці Вірменії розпочали розслідування. Вилучили сорок тисяч флаконів фейкових парфумів, обладнання і тютюнову продукцію загальною сумою понад сто мільйонів гривень. В Одесі поліція припинила діяльність мережі підпільних фабрик із виробництва парфумів. Продукцію реалізовували під виглядом відомих брендів.
За даними слідства, налагодили нелегальний бізнес двоє жителів Одеси. Організатори орендували кілька приміщень на території промзони поблизу Одеси та завезли необхідне для підпільного виробництва обладнання. Потужності лише однієї фабрики дозволяли виробляти до тисячі флаконів контрафактної продукції на день. Встановлюється коло причетних осіб та вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно.